Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – роль прикметників-синонімів та прикметників-антонімів. Підготувалися до уроку, підготували зошит, ручку, підручник, записали сьогоднішнє число, класна робота. Промінчик веселий заглянув у клас і вколо велике зібрав друзі нас. Нумо, з'єднаємо долоньки свої і радо всміхаємось я вам, ви мені. Налаштувалися на гарну роботу, взяли з собою гарний настрій, зосередились та починаємо працювати. Як завжди, починаємо з повторень. Що ж таке синоніми? Синоніми – це слова близькі за значенням. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Синоніми – думати, міркувати, йти, крокувати. Антоніми – протилежні слова за значенням. День, ніч, чорне, біле. Слова зі спільним коренем називаються спільнокореневими. Подумайте, чи є спільнокореневі слова синонімами? Ні, тому що вони синонім, так, це слова, які пишуться по-різному, означають одне і те ж саме. Спільнокореневі слова не про це. Хвилинка каліграфії, будь ласка. Після класної роботи ми сьогодні згадуємо, як прописується велика та маленька літери F під нахилом, охайно, чистенько. Пам'ятаємо, що починаємо писати з низу заокруглення, піднімаємо вгору, так, паличку, робимо один кружечок та інший. Прописали. Не забувайте, будь ласка, ще раз подивіться на з'єднання літер між собою. Як вони з'єднуються між собою. Передивіться ще раз. І переходимо далі. Отже, дивимось, будь ласка, сьогодні в словниковій роботі слово життєрадісний, прикметник життєрадісний. Слово достатньо складне, ми маємо і подовження, так, і рахуємо тепер склади. Життєрадісний, так? Життєрадісний. Зверніть увагу, ми подовження не розриваємо. Життєрадісний, а не жит, а те переноситься. Зверніть увагу, подовження ніколи не розривається. Тобто ці дві літери мають бути в одному складі і при переносі також вони не розриваються. Робимо звуковий аналіз. Ж твердий приголосний, И голосний, Т твердий приголосний, Т м'який приголосний.
Голосний, Р твердий приголосний, А голосний, Д м'який приголосний, І голосний, С твердий приголосний, Н твердий приголосний, И голосний, Й твердий приголосний. Так, у життєрадісної людини все складається краще. Ось вам приклад, як слово життєрадісний прикметник можна застосувати. Що все, що робить, складається. Складається у кого? У людини. У людини якої? Життєрадісної. Прикметник – другорядний член речення. Дивимося, будь ласка, як відмінюються у називному, родовому та знахідному відмінку. На чоловічий рід життєрадісний, життєрадісного, знахідний об'єднання називного і родового відмінку, так? І у множині, зверніть, будь ласка, увагу. В жіночому роді не так, в називному відмінку. Життєрадісна, родовий кого? Життєрадісної, знайшли кого що? Життєрадісну. Середній рід яке? Життєрадісне. Що кого чого? Життєрадісного. Знайшли кого що? Яке знайшли? Життєрадісне. Отже, згадуємо синоніми і антоніми. Так, навіщо взагалі потрібні синоніми? Дуже допомагають вони в текстах для розширення словникового запасу, для краси нашого мовлення, для уникнення повторень однакових слів у тексті. Так, а антоніми для того, щоб показати ось цей контраст, якщо він потрібен, так, чорного, білого, веселого, сумного, Дивимось, вправа 212, з якою ми працюємо. Дивимось, життєрадісний, позитивний. Це що? Це слова синоніми. Дивимось, життєрадісний, позитивний. І тепер підбираємо до слова життєрадісний антонім, протилежне слово. Засмучений. Так, слово протилежне за значенням, а саме засмучений. Перед вами вірш Ірини Гарванко. І визначаємо, хто прокладає у лісі стежки. Їх тисячі можна в хащах знайти. Короткі, довгі, прямі і хвилясті, з камінням й болотом, і навіть сріблясті. Хто прокладає у лісі стежки? Звірі лякливі чи їх дітлахи? Маленькі й великі, тихі й гучні, з хвостом і без нього, страшні і смішні. Хто прокладає у лісі стежки? Зимою, коли випадають сніги? Легкі і морозні, білі й холодні, з візерунками долі, сучасні і модні. Отже, звертаю увагу на орфограми, так, зробили на них наголос. Як ви думаєте, чи цей вірш є життєрадісним, чи вселяє він в нас гарний настрій? Отже, дивимося, прийменники у, в пишуться окремо, у лісі, в хащах, пишеться окремо, стежки, перевірне слово стежечка, тому ж, хвилясті хвилі, тому и, каміння подовження, великі, перевірне слово велич, чітко чуємо е, легкі, легенько перевірне слово, тому чітко чуємо г. Тому обираємо г. Легкі, хоч і чується х. Отже, що тепер ми робимо? Записуємо вірш 213, записуємо його без помилок. Так? Записуємо цей вірш без помилок, гарненько. І над прикметниками будемо вказувати з вами відмінки. Я звертаю вашу увагу на те, що вірш записується точно так само, як в підручнику. Так, ми не переносимо, не пишемо все в одному рядку, а чітко працюємо. І тепер шукаємо прикметники і надписуємо над ними відмінок. Хто прокладає у лісі стежки? Чи є прикметник? Ні. Їх тисячі можна в хащах знайти. Короткі і довгі, прямі і хвилясті. Отже, цілий рядок у нас Прикметників. Стежки, шукаємо іменник, з яким пов'язані вони, так? Стежки, які короткі, довгі, прямі, хвилясті. Відповідно, це який відмінок? Називний, так? Називний відмінок множини. Стежки які? Хто прокладає кого що? Стежки. Стежки які? Тобто це називний чи знахідний відмінок? Дивимося правильно, так? Нагадую, з теми минулого уроку, що ми орієнтуємося не лише по одному слову. Хто прокладає у лісі? Кого, що, стежки? Стежки які? Короткі, довгі, прямі, хвилясті. Відповідно, відмінок цих чотирьох прикметників знахідний, бо кого, що, стежки. Відповідно, знахідний, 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 знахідний. З камінням й болотом і навіть сріблясті. Сріблясті також прикметник. Кого що? Стежки, стежки які? Сріблясті. Знову ж таки, знахідний відмінок. Хто прокладає у лісі стежки? Звірі лякливі чи їх дітлахи? Прикметник які? Лякливі. Так, множина. Хто прокладає? Звірі. Звірі які лякливі? Називний відмінок. Маленькі, великі, тихі, гучні. Знову ж таки, рядочок прикметників, так? Дітлахи які? Маленькі, великі, тихі, гучні. Називний відмінок. Хто прокладає? Дітлахи. Дітлахи які? Маленькі, великі, тихі, гучні. Називний відмінок множина. З хвостом і без нього страшні і смішні. Знову два прикметники. Які страшні, які смішні. Дітлахи. Знову таки ці прикметники пов'язані з дітлахами. Хто дітлахи? Дітлахи які? Страшні і смішні. Відповідно, також називний відмінок. Хто прокладає у лісі стежки? Зимою, коли випадають сніги. Легкі і морозні, білі й холодні. Знову весь рядочок – це прикметники, які легкі, які морозні, які білі, які холодні.
Зимою, коли випадають що? Сніги, сніги які? Легкі, морозні, білі, холодні. Хто що випадають? Сніги, називний відмінок. Легкі, морозні, білі, холодні, називний відмінок. З візерунками долі сучасні і модні. Сніги випадають які? Сучасні, модні. Також називний відмінок. Які сніги випадають? Сучасні й модні. Що випадає? Сніги. Називний відмінок. Отже, дивимося, які у цій вправі ще є не тільки багато прикметників, а й пари антонімів. Так, дивимося. Короткі, довгі, прямі, хвилясті, страшні, смішні. Отже, дивимось. Короткі, довгі, прямі, хвилясті, маленькі, великі, тихі, гучні, страшні, смішні. Тобто це прикметники антоніми, протилежні за значенням. Отже, антонім до слова рідний. Антонім – це слово протилежне за значенням, відповідно, антонім буде прикметник чужий. Синонім до слова веселий. Синонім – це слово, і це слова синоніми близькі за значенням. Відповідно, синонім до слова веселий можна сказати радісний. Наприклад, так, життєрадісний, веселий. Це будуть синоніми. Як назвати пару слів великий, малий? Це слова протилежні за значенням, відповідно, ця пара називається антоніми. Як назвати пару слів сміливий, відважний? Це слова, які пишуться по-різному, але означають одне й те ж саме. Відповідно, це синоніми. Ваше домашнє завдання – вправа 214 на сторіночці 78. Вам треба прочитати казку, виписати речення з антонімами і в прикметники антоніми, так, позначити в них закінчення і рід. Ось перед вами казочка. Шукаємо антоніми, де зустрічаються пари. Так, наприклад, одного разу вирішив зайчик подарувати другові кисленьких яблук і солоденьких грушок. Ось вам дві пари антонімів. Так? Визначаємо закінчення і можете вгорі надписати рід.
Потім записуємо наступне речення. Визначаємо закінчення і рід. Потім надсилаєте мені у Classroom фото класної і домашньої роботи. На цьому ваш урок буде закінченим. Бажаю успіхів! До побачення!